З кінця минулого року було внесено зміни до постанови Кабінету міністрів одинадцять сорок сім про прикордонний режим. І відтак встановлено, що для осіб, які мають намір перебувати у прикордонній смузі, необхідно отримати дозвіл від Державної прикордонної служби. З першого травня вже будемо здійснювати перевірку наявності таких дозволів і у випадку її відсутності, і у випадку його відсутності притягати до адміністративної відповідальності.
Прикордонна смуга – це ділянка місцевості завширшки п'ять кілометрів від лінії державного кордону, написали на сайті Державної прикордонної служби України. Аби отримати дозвіл на перебування у прикордонній смузі, необхідно звернутися до Чопського та Мукачівського загонів, розповіла Олена Трачук.
У межах Закарпатської області функціонує два прикордонні загони – це Чопський та Мукачівський. Тож, відповідно, на ділянці якого плануєте перебувати, туди і подаєте документи. Документи подаються у будь-який зручний для особи спосіб, тобто можна, його можна принести у прикордонний загін цей пакет документів як особисто, так надіслати поштою або ж електронною поштою, але з накладанням електронного підпису. Після отримання документів рішення про надання дозволу або ж відмові у наданні дозволу приймайте впродовж десяти робочих днів.
До зони відповідальності Чопського загону входять населені пункти Ужгородського району, а до Мукачівського загону – Берегівського, Хустського, Тячівського та Рахівського районів. Зокрема, понад тисяча сімсот дозволів на перебування в прикордонній смузі видали в Мукачівському загоні, а у Чопському – понад тисяча двісті. Це село Соломоново Ужгородського району, розташоване поблизу кордону з Угорщиною. Жителям села необхідно отримати дозвіл на перебування в прикордонній смузі. Олена уже отримала.
Хочу ходити по окружаючих в ЧОП, в Ужгород хочу йти. Я маю мати на руках такий документ, якщо він потрібний. Ну, так як маю паспорт, я думаю, що він не дуже потрібний. Це лишня робота для прикордонників, я так рахую.
Дозволи на перебування в прикордонній смузі жителям села Соломоново допомагає отримати староста села Золтан Кертес. Каже, півсотні місцевих документ уже отримали. Видають дозволи і вимушеним переселенцям.
Ті, що не можуть самі зробити, приходять, просять допомогу. Допомога заключається в чому? Ксерокопірування документів їхніх, потім, ну, заяви допомогти написати. На кожній, кожній цій заяві пишу свій електронний адрес електронної почти. І прикордонники висилають мені вже от, дозвола, висилають по електронній пошті. Ну, правда, там без підпису, без печаті, але казали, що це равносильно.
А це прикордонне місто Чоп.
Процес. Там є анкета заповнити та і все. І копія паспорта. А тут погранотряд. Я рибак лично.
Я за пределами города не могу выйти без дозволу, потому что в городе можно пересуватися, а, а так вийти за это, межами нельзя аж ніяк.
В паспорте стоит, что я э, там и там живу, тогда зачем оформлять?
У паспорті написано, що я живу там і там.
Не могу понять.
Нащо тоді оформляти цей дозвіл?
Ви не будете оформляти?
Не можу зрозуміти.
Ну, я думаю, что нету смысла. Если оштрафуют, тогда уже буду.
Я думаю, що немає сенсу. Якщо оштрафують, тоді буду.
А взагалі як ви Я в селе Весені живу, но э, были слухи, что те, которые, например, у кого земли, да, близко границы, вот чем надо делать.
Я в селі Есень живу. Були чутки, що ті, котрі, наприклад, у кого землі є поблизу кордону, то тим треба робити.
Но те, которые вот так ходим, значит, получается, разрешение надо, чтобы я что, приехала или что пошла к соседке в другое село, но это нереально.
А ті, хто так ходить, як ми, то значить дозвіл треба. Щоб я приїхала чи щоб пішла до сусідки в інше село. То це нереально.
Людям, які проживають у населених пунктах, розташованих у прикордонній смузі і не збираються виїжджати за межі міста чи села, дозвіл не потрібен. Також документ не є обов'язковим для тих, хто прямує з одного міста в інше, проїжджаючи прикордонну смугу транзитом. Крім того, перебувати без дозволу у прикордонній смузі можуть.
Вищі посадовці, голови міських рад, адміністрацій, голови обласних військових адміністрацій, а також правоохоронці, які здійснюють діяльність у прикордонній смузі, наприклад, припиняють злочини чи швидка допомога, яка їде для надання допомоги потерпілим чи пораненим, чи хворим особам.
Якщо ж ви покидаєте межі міста чи села, йдете до лісу, на пасовище, до водойм, їдете у місця масового відпочинку при прикордонній смузі, дозвіл для вас необхідний. За його відсутність передбачений штраф від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти гривень для фізичних осіб, а також від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень для держпосадовців. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.